Оптимальне внесення добрив при посіві сої – це основа для отримання високих врожаїв і здорового розвитку рослин. Соя має специфічні потреби у поживних речовинах, особливо на ранніх стадіях розвитку. Давайте розглянемо, які добрива слід використовувати для досягнення найкращих результатів. Основні макроелементи. Крапка. Азот. Азот необхідний на початкових етапах росту, допомагаючи формувати потужну кореневу систему. Рекомендована норма – від 20 до 30 кг на гектар у вигляді аміачної селітри або карбаміду. Особливо важливо обробити насіння інокулянтом, наприклад, різоактив, щоб покращити фіксацію азоту з повітря. Фосфор. Фосфор підтримує розвиток кореневої системи, покращує формування квіток і плодів. Рекомендована норма – 60-80 кг на гектар у вигляді суперфосфату або діамонійфосфату. Калій. Калій підвищує стійкість рослин до хвороб, регулює водний баланс і сприяє формуванню насіння. Рекомендована норма – 60-80 кг на гектар у вигляді сульфату або хлориду калію. Мікроелементи. Крапка. Бор. Бор необхідний для формування стручків, покращення запилення. Рекомендується внесення 1 літра препарату «Елфбор» 140 на гектар. Молібден. Молібден сприяє активній фіксації азоту бульбочковими бактеріями. Рекомендується використовувати препарат ЛФ Молібден 37, пів літра на гектар. Комплексні добрива. Для забезпечення збалансованого живлення рекомендується застосовувати добрива НПК 10-20-20 додаванням мікроелементів, а також проводити листкове підживлення препаратом ЛФ Соя Амінохелат 1 літр на гектар. Практичні поради. Перед посівом проводьте аналіз ґрунту, щоб визначити його поживний баланс. Використовуйте розчинні добрива для швидкої доступності поживних речовин. Також застосовуйте антистресові препарати, такі як гумат-лист, в нормі 1 літр на гектар, щоб покращити імунітет рослин і забезпечити рівномірний розвиток. Висновок. Правильне застосування добрив при посіві сої критично важливим для досягнення високих врожаїв та забезпечення стійкості рослин. Дотримання рекомендацій дозволить аграріям досягти максимальної продуктивності і отримати якісний врожай.